На відкриття виставки приїхав голова правління Чернігівської організації спілки фотохудожників України.
Наша Чернігівська обласна організація Національної спілки фотохудожників України досить активна. У нас творчі люди, тому ми пропагуємо і популяризуємо фотомистецтво, стараємося робити різні виставки. Наші виставки були в інших містах України. Ну і, звісно, було бажання зробити таку виставку і в Славутичі. І ось нарешті дійшли до цього. Так, у нас представлено на цій виставці 15 авторів. І Вадим Івкін, він теж у нас член нашої спілки фотохудожників Чернігівської, тому, звісно, він теж як автор бере участь у цій виставці. Люди різні, кожен зі своїм творчим підходом, своїм баченням, тому і виставка така різноманітна, різножанрова, різних таких поглядів і роздумів. Як
А у вас є така фотографія, яка от ось це саме клас?
Питати, яка краща, краща, може, стандартна відповідь, та, яку ще не зробив. Вона кожна по-своєму, да, у кожній свої якісь були емоції, свої переживання, свої там, своя історія створення і так далі. Тому виділяти я не хочу.
Виставка носить назву «Роздуми у часі». Фотороботи дуже різножанрові, біля деяких затримуєшся на кілька хвилин, є на військову тематику, але природних спостережень більше. У день відкриття виставки у Славутичі вранці випав перший сніг, тому зимові пейзажі привертали більше уваги. Біля фотографії Вадима Івкіна ми трохи поспілкувалися з ним.
Здесь цвета, притом это цвета Карпат. Эта фотография уже экспонировалась. Весняный киевский вернисаж на выставке приезжала в Чернигов. Ее тоже отметили как одну из лучших. Вот, она по настроению просто, видите, это капелька блестящая, утро, рано, вот, и по тональности. У меня есть еще одна фотография, но та уже больше жанровая, репортажная, там, где мама обнимает сына, который пришел на побывку. Вот, та фотография была на национальной выставке світлин, которая называлась «До Дня Незалежности». Эти две работы на двух выставках у меня экспонировались.
У вас є ще 14 днів, щоб побувати на виставці і помилуватись прекрасним.